А почнемо з того, що зустріч Трампа з Зеленським могла не відбутися. Її вирогідність оцінювали дуже, ну, скажімо так, невеликий відсоток. Трамп взагалі не хотів зустрічатися з Зеленським у Парижі. Він відверто не дуже любить Зеленського. Люди в його оточенні кажуть, що він знає три прізвища: це Зеленський, Ситник та Лещенко, і це правда, це ті люди, яких він звинувачує в тому, що вони вкрали в нього друге президентство, але це окрема історія. Він знає інше прізвище, але ставиться негативно саме за цих трьох. Так от, він не хотів, але в останній момент його переконав Макрон. І про це вже написав навіть Axios з посиланням на власне джерела, і що вони пишуть, що одне джерело повідомило, що спочатку Трамп не хотів проводити зустріч, але в результаті погодився, Макрон його зміг переконати. Навіщо це треба Макрону? Ну, по-перше, Макрон запросив велику кількість перших осіб світу на відкриття Нотр-Дам-де-Парі після того, як його відремонтували. Дійсно, подія неймовірна, потужна. До речі, не всіх запросили, про це поговоримо трохи згодом. Так от, запросили, все супер, все красиво. Окрема історія була, це намагання Макрона використати цю подію в своїх особистих інтересах. Ну, по-перше, всі зрозуміють, що там відбувається. Політичний кризис, урядовий кризис, і Макрону треба набирати бали. Один з таких варіантів – це показати, що він особисто лідер світу, який може домовитись про перемовини між Зеленським і Трампом, про які всі інші знають, що, ну, відверто, що там стосунки не дуже. Ні, Зеленський хоче говорити, Трамп не хоче. Але так, це теж не так важливо. Головне, що Макрон хоче бути number one. Криза в Німеччині, до речі, йому допомагає. Британія не Європейський Союз, хоча своє лідерство відіграє. І от Макрон зараз використовує таку можливість. Більше того, бачачи, що у Шольца відверто, ну, скажімо так, криза, і, скоріш за все, з великою вірогідністю він не буде переобраний у Німеччині на очільники держави, він почав грати свою велику гру. Йому потрібно було. У Макрона непогані стосунки з Трампом, там по багатьох причинах, але він зміг його переконати, хоч би зустрітися. І хоч зустріч була не тривалою, 30, трохи більше 30 хвилин, але всі побачили фоточки, всі побачили посмішки і всі побачили, що не все так погано, як здавалось би багатьом. А більше того, останні дні Макрон працював саме над тим, щоб переконати Трампа провести цю спільну зустріч з Зеленським. І останнє рішення про проведення тристоронньої зустрічі було ухвалено незадовго за неї, за декілька годин, щоб це всі розуміли. Саме про це йдеться у статті. І тут найцікавіше.
А справа у тому, що те, про що пишуть у статті, трохи протирічить тому, що повідомив найвеличніший або найвпливовіший завгосп всіх часів і народів. Поясню, про що йде мова. Єрмак сказав, що зустріч Трампа та Макрона з Зеленським готувалася заздалегідь, вона не сталася в останню мить. Ну так, треба ж показати, що ти потужний політик, ти побідун, ти можеш все, що завгодно, ти досягаєш будь-яких результатів. І чому б не спаразитувати на цій історії найпотужнішому завгоспу країни? Ну, ми ж бачили, що нещодавно він приїхав домовлятися з Залужним, не домовився, але виклав фоточки. І виклав так фоточки, що всі порозуміли. Він не домовився, але йому ж треба попіаритись. І, до речі, рівень компетентності і кваліфікації його оточення ми бачили. Фотограф був 100% з Офісу президента, це відомо. Розганяли це офісні телеграм-канали, вони навіть не дивилися, яке вираз обличчя був у Залужного і як похабно виглядав завгосп. Ну, що ж сказати, така історія. Так от, за словами Єрмака, обговорення тристоронньої зустрічі велося ще під час візиту української делегації до США. А з ким велося, вибачте? Ну, щоб розуміти. З Венсом чи з кимось ще? Ну, це для розуміння. В цьому процесі Єрмака не було взагалі. Від слова абсолютно. Але Єрмаку ж треба показати, що він гравець. Бо всі ж можуть зрозуміти, що за хвостом павлина ховається звичайна куряча дупа. Так і тут. В будь-якому випадку ситуація стала зрозуміла після повідомлення в Axios. До речі, воно сталося саме після того, коли Єрмак почав роздувати щоки і розповідати про те, що та ні, да ми могли. До речі, щоб розуміти, наскільки успішний Єрмак, так це можу сказати, що він знову сів у калюжу, коли їздив до Сполучених Штатів. І не тільки тому, що нічого не зміг домовитись, не тільки тому, що ні з ким нормально не попрацював, не отримав ніяких гарантій, ні. Єрмак в США хотів зустрітися з кандидатом у держсекретарі Марком Рубіо, але той відмовився. Про це, до речі, повідомила НВ, і дуже цікаво, що потім це повідомлення зникло. Ну, мабуть, в офісі президента дуже наполегливо змогли мотивувати, щоб це повідомлення зникло. Але, справді, зустріч з Рубіо планувалася Єрмаком. Але так, саме хотів Єрмак зустрітися, але Рубіо не захотів зустрічатися, незрозуміло з ким. Він сказав, що питання закупівлі паперу, степлерів та організації зустрічі, ну, Тоді Єрмаку треба, ну це компетенція Єрмака, а тоді Єрмаку треба зустрічатися з іншими завгоспами, а не з Марком Рубіо. Тому от така історія, і вона, до речі, дуже цікаво показує, що ситуація, в якій би наш найпотужніший Єрмак країни хотів би роздути щоки, трохи перебільшена. Поїхали далі. І так, зустріч відбулась. Але давайте відверто, а чому не було, наприклад, Стармера або Шольца? Це ж дійсно дивна ситуація. Бо на урочистому відкритті Нотр-Дам було близько 50 глав держави. Запрошує їх особисто президент Франції Макрон. І канцлер Шольц не отримав запрошення. Але від Німеччини був запрошений президент Франк Вальтер Штайнмаєр. Відкриття Нотр-Дам розглядається як представницька подія, яка ідеально підходить для глави держави, а не для глави уряду. Окрім того, вкинута була інформація, що Олаф Шольц не є воцерковленим християнином, і це, до речі, теж правда. До речі, також не був запрошений і британський прем'єр-міністр Кір Стармер. Але тут теж все зрозуміло. Від Великобританії був запрошений наслідний спадкоємець корони принц Вільям. Відсутність Шольца і Стармера допомогли уникнути справді, дипломатичних труднощів. Саме тому, що коли Макрон організовував зустріч Зеленського з Трампом, то дуже було б важко сказати, що, вибачте, зустрічаємось тільки ми втрьох, а якщо був би присутній ще канцлер Німеччини чи британський прем'єр, то не запросити їх на зустріч неможливо було, а разом провести зустріч це було взагалі інше. Макрону потрібна була саме зустріч, щоб він сконектував Зеленського з Трампом, хоч би для початку, хоч би для того, щоб реалізувати свої інтереси і показати, що він справжній пісмейкер і справжня та людина, яка може домовитися з Трампом. До речі, в Європі зараз всі уважно слідкують, хто ж зможе домовлятися з Трампом серед європейських лідерів. І те, що може з ним знаходити спільну мову, але невідомо, може домовлятися чи ні, Віктор Орбан, багатьох, ну, скажімо, відверто дратує, і саме це, Європі 100% не допомагає. Так от, всі зрозуміли, що відбулося, і саме тому була зустріч на трьох. Вона пройшла дуже успішно, ніхто нікого не побив, всі посміхалися, фоточки були зроблені, потім всі вийшли, але ви бачили, ніяких таких потужних гучних заяв, обіцянок, що ми будемо співпрацювати, ми досягнемо, ми переможемо, ми, ми, ми. Ні. Цього нічого не відбулося. Все відбулося вже значно пізніше. І це були вже заяви. Заяви, які були дані або згідно повідомлення, як Трампа, так і Зеленського, або в інтерв'ю NBC News. І отут найцікавіше. Спочатку розберемося, що сказав Трамп. Він заявив, що Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і припинити божевілля. А про це він написав в своїй соцмережі. До речі, він коли сказав, що треба закінчувати війну негайно. Потім він також заявив, що у війні Україна втратила 400 тисяч солдатів і ще більше цивільних, а російська сторона втратила близько 600 тисяч солдатів мертвими або пораненими. Отут найцікавіше, тому що Зеленський відповів на це, відповів нормально, адекватно. Я вважаю, що, от, до речі, тут ніяких претензій до Зеленського в мене немає. Він відхилив заклик Трампа до негайного припинення вогню і сказав, що без припинення війни без гарантій спровокує Путіна знову її розпочати. Я, до речі, з ним погоджуюсь на 100%. Єдине запитання, яке в мене з'являється після такої заяви, ну, тому що він співпадає зі мною на 100%. Так, ми готові закінчувати війну, щоб вона знову не почалася і щоб ми мали гарантії, справжні гарантії, а не Будапештський меморандум або ті домовленості, які там договори про безпеку, які заключив Зеленський, а справжні гарантії. Так от, він сказав, що ну, якщо це просто припинити стріляти, нічого не буде. Ой, я з ним, до речі, сказав, що погоджуюсь, але запитання залишається, а куди поділися слова, щоб закінчити війну, треба просто перестати стріляти. Саме це казав Зеленський в 2019 році з, не знаю, з кожного телеканалу, з кожних шпальт ЗМІ, з телеграм-каналу, звідки тільки не чути було, треба просто перестати стріляти. І от в мене запитання, саме в 2019 році він волав про це. Зараз він каже, навпаки, геть інше. І коли йому тоді казали, що це маячня, це дурість, то він розповідав про те, що це партія війни, яка хоче воювати, я хочу заробляти на цьому. То в мене запитання. Зеленський повинен або трусики одягти, або хрестик зняти. Так само і тут, це як в анекдоті. Або треба визнати, що він просто хоче воювати, він якась партія війни, або треба йому визнати, що він тоді був неправий, а зараз в ньому говорить здоровий глузд і адекватність. Тоді йому варто зараз вибачитися. Вибачитися, ну, за багато що. Вибачитись за це, за шашлики, за Баканова, за багато що. І за це, до речі, теж. Він повинен вибачитись, але щось ми не бачимо поки вибачень. Гаразд, розумію, йому вибачитись вкрай важко. Не проблема, буває і не таке. Найцікавіше, що Зеленський відповів на позицію про 400 тисяч загинувших українських воїнів. І тут теж цікава ситуація. Дивіться, А нещодавно Юрій Бутусов повідомив, що в нас більше 70 тисяч загинувших і є ті, які зникли безвісті. Мені здавалося, що Зеленський, як адекватна людина, повинен був відповісти. Тим більше, що Бутусов не просто якийсь там пересічний журналіст, а доволі відомий журналіст, лідер суспільної думки, людина досвідчена, яка має джерела інформації, просто так не балакає. Тому йому треба було якось відреагувати. Як він відреагував? Ніяк. І оце мене здивувало. Ну, хоча добре, що на заяву нашого американського друга він хоч щось сказав. Він сказав, що це неправда, почав розповідати про те, скільки у нас справді загинуло, скільки у нас поранено, скільки людей рятується. Все це зрозуміло. Але в мене є одне запитання. Недовіра, яка є до Зеленського, зараз накладається і на недовіру до такої інформації. Тому для того, щоб це виправити, йому варто щось змінити. Що він може змінити? І він може як мінімум ґрунтуватися на тих людей, яким довіряє суспільство, а також довести це через офіційну статистику. І, до речі, дуже цікавий момент. А чому Зеленський забув про зниклих безвісті? Ну, тому що це правда. Він же не назвав їх. Він сказав так. Від початку повномасштабної війни Україна втратила 43 тисячі воїнів, які загинули на полі боя. 370 тисяч поранено, і це з урахуванням, що в нашій армії приблизно 50% поранених повертаються у стрій. Якщо, до речі, сказав Трамп, ну, Україна втратила 400 тисяч, то якщо порахувати 370 плюс 43, це якраз трохи більше 410 тисяч. Близько до тої цифри, але тоді Трамп щось не те сказав. Йому треба зараз обрати, тому що, ну, яку позицію далі грати, що, як. І от офіційна відповідь Зеленського отримана, але те, що він не згадав зниклих безвісті, те, що він ігнорує заяву Бутусова, це велика проблема. Можу сказати зразу, зараз велика кількість людей не повірить Зеленському, і це, до речі, показує не тільки падіння довіри до нього як до президента і джерела інформації, а й в загальну кризу влади, яка сьогодні відверто, ну, скажімо так, репутаційний банкрот. І це дуже погано, тому що війна не закінчена, ми не виграли, і у нас попереду ще багато чого треба робити, а влада вже не користується тою повагою, тою довірою, яка була раніше. З цим треба щось робити, і робити в інформаційному сенсі. Але Там нема кому це робити і як це робити. Ну, справді, втрата управління, яку ми спостерігаємо зараз на Банковій, це якраз приклад того, коли ти себе оточуєш нерозумними, досвідченими і компетентними, а лояльними, хоча й корумпованими особами. Це вибір Зеленського, але гаразд. Далі. Найцікавіше в цій ситуації відбулося ще одна заява, на яку у нас чомусь дуже мало хто звернув увагу. Соратник Трампа Роджер Стоун обурився одягу Зеленського на зустрічі в Парижі. І це, до речі, черговий раз показує, що коли Зеленському казали досі гратися в Че Гевару, починає виглядати як президент, то йому давали слушну пораду, але він ігнорує. Ну, він ж коли сказав, мені в цьому зручно, у війні є свої переваги. От ми бачили це. Так от, за словами Стоуна, такий одяг Зеленського був неповагою до американського народу. Про це повідомили і на Заході, у нас. І, ну, що я можу сказати? Нашому шоумену почали нагадувати, що він не лише шоумен, а ще й політик, і повинен виглядати згідно норм та згідно протоколу. До речі, це одна з причин, коли приходить Трамп, виглядає як президент, хоча він поки що президент-елект, обраний президент, і приходить Зеленський, і виглядає як такий, виглядає як Зеленський, ми ж всі бачимо це. Че Гевара на мінімалках. І от заява Стоуна, вона мені неприємна, тому що він фактично, він правий, але ну неприємно ж читати про свого президента такі речі. Він не може дозволити собі костюм, він одягнув костюм і краватку на Всесвітній економічний форум, але не може одягнути їх на спільне засідання Конгресу або на зустріч з новообраним президентом США. Розумієте, це велика проблема. Це показує тільки одне, що Зеленський не відчуває того, що відбувається. Це правда, він не відчуває, а змінилися настрої. І його сприймають вже інакше. Ні, йому будуть аплодувати ті, хто хочуть на ньому трохи попаразитувати, як на очільники країни, яка отримає увагу всього світу. Але, розумієте, коли Зеленський виглядає як незрозуміло хто, коли він з підбритими височками такими, так, скроня підбрита, це дуже гарно, поголене, акуратно, все це. Ви придивіться к фоточкам, з дуже гарним манікюром, але виглядає так, от як він зараз, це дисонує. І йому почнуть зараз це казати. В Штатах йому почнуть на це вказувати постійно. І після цього він буде вимушений або змінити. До речі, я не здивуюсь, якщо з ним хтось відмовиться зустрічатися в такому форматі, коли він кудись приїде. Зараз вже таке може статися. І далі йому треба буде або одягати костюм, а тоді що робити? В Україні він ходить без костюму, а на Заході в костюмі. Це щось більш-менш, але йому треба для себе обрати варіант. До речі, коли сидить головком, екс-головком Залужний, а поряд ним в тактиці сидить Єрмак, який жодного разу не був на ЛБЗ, який не нюхав окопа, і сидить поряд людина, яка 31 рок віддала армії, але вона дипломат, і зараз Залужний сидить в краватці, в костюмі, поголений, причесаний, а разом з ним оце одоробло, в якому волосня дибом, в якого останній раз брили ніколи, морда запливша. Він сидить, відчуття, що це не тактика на ньому, а він сидить в якійсь піжамі. Ну він розуміє, що він Україну представляє, так він завгосп, але він регент, який Зеленський його призначив своїм регентом, це його задовольняє. Він хоч це розуміє, це ганьба. І на цю ганьбу почали вказувати. До речі, я можу сказати, якщо вони не змінять свою стратегію, їх будуть за це шпиняти постійно. Шпиняти, шпиняти, опускати. А це мінус нам, це не їм. Якщо їм байдуже, для України це не байдуже. І на це треба звертати увагу. Досі награлися в Че Гевар. Переходимо до класичної дипломатичної моделі одягу, та, яка використовується у всіх. Ну і, до речі, давайте відверто, не чотириразовому ухилянту одягатися так, як одягається Зеленський. Ну, відверто. Поїхали далі. До речі, вас зараз дуже багато, а я хочу запитати, а що вам завадило от так уважно слухати мене, але забути поставити вподобайки? Тому що я дивлюся кількість людей, які дивляться зараз відео, і кількість людей, які поставили вподобайки, і не можу зрозуміти, а чому так? В 7 разів менше, 7 тисяч дивиться, а 1100 поставила вподобайки. У вас що, якась там криза вподобайок наступила? Чи що? Чи це все оточення Зеленського Єрмака дивиться зараз? Давайте, ставте ці вподобайки, так буде краще і для канала, і для всіх нас. Тому, будь ласка, якщо ви дивитесь зараз цей ефір, якщо ви отримуєте інформацію, якщо вам цікаво, що далі я буду розповідати, ставимо зараз вподобайки. Не забуваємо підписуватись, це теж важливо, це справді важливо, і я буду вдячний кожному, хто це вже зробив, і вдячний, хто зробить зараз. Напишіть в коментарях. О, пишуть, та поставили. Пані Ольга Прозорова, до вас я не маю заперечень, ви вже поставили. А ще 6 тисяч сидять і дивляться на вас і думають, ой, вона поставила. А де ж ця вподобайка? Це лайк, вподобайка, файник. Кому як подобається. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, до речі, звідки ви дивитесь. Це важливо. Географія наших глядачів завжди вивчається мною. Я дивлюсь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте, бо наближаєте перемогу. Тому пишіть, пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. Окрема подяка всім тим, хто зараз, замість того, щоб відпочивати після виконання бойових завдань, дивиться цей ефір. Дякую кожному з вас. Якщо б не ви, якщо б не те, що ви захищаєте країну зі зброєю в руках, не було б не тільки цього ефіру, і країни б не було. Бо тільки ви, оборонці України, є запорука майбутнього для нашої держави. Дякую, що ви є. Всіх інших прошу не забувати також поширювати відео, бо лише від вас залежить, скільки ще людей подивиться це відео. А Поширте. Інформація – це зброя. Допомагайте. І на каналі є функція спонсорства. Якщо хочете підтримати канал, якщо хочете проявити свою лояльність та хочете допомогти каналу залишатися незалежним, заходьте на головну сторінку. Ту функцію видає YouTube. Там є кнопка «Стати спонсором». Ставайте спонсором, і буде нам всім щастя. До речі, це дуже дратує Офіс президента. Це додатковий бонус тим, хто хоче подратувати офіс. Вони бісяться, коли ви стаєте спонсорами каналу. Я не знаю, до речі, чому. Чому вони так не люблять, коли хтось підтримує незалежні канали, але хай їм грець.